Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Зіньків Полтавської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові огляди. Продається гарний добротний будинок, в який заходь та живи. Є все необхідне для життя. Є меблі, газ, світло, вода, своя каналізація. Загальна площа будинку сімдесят квадратних метрів. Будинок містить чотири кімнати та є індивідуальне газове опалення. В будинку залишаються меблі та побутова техніка. Будинок розташований на гарній, тихій вулиці. Гарні сусіди, зелений двір, виноград, квіти, альтанка. Є гараж з літньою кухнею і погребом. В дворі плитка. Будинок частково з меблями. Поряд річка, всього п'ять хвилин. Магазини, школи, садочки. Вартість будинку двадцять дві тисячі доларів, але можливий торг. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.